Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І в цьому відео я хочу поговорити про причини, чому, знаєте, іноді ми вже пішли з роботи, а наші думки залишилися в роботі, ми не можемо відпочивати, тому що нам щось згадується. І як з цим бути, що з цим робити, і запропонувати декілька технік щодо того, що з цим можна зробити. Отже, чому так відбувається? Ну, відповідь доволі проста, тому що наш мозок схильний думати. І це одночасно і наше таке привід пишатися як виду, і одночасно це наш біч, да, який нас бічує. Чому? Тому що наш мозок, він все з усім вміє пов'язувати. Да? Він пов'язує все зв'язками. Наприклад, там це і це рослинка, там, а це не рослинка. Да? І мій спокій – це не робота. І ось ми вже перейшли в це слово робота і почали думати про роботу. От зараз я відпочиваю, да, але потім я буду працювати, а праця це не відпочинок. Да? Тобто наш мозок схильний поєднувати все. Наш мозок схильний тривожитися про все. Чому? Тому що це його еволюційна така риса. Він про нас таким чином турбується, бо всі, хто не тривожився, вони не залишили свої гени, своє потомство. Да? А він хоче, щоб ми залишили свої гени. Тому він про нас тривожиться і думає, а ти там точно все на роботі зробила? Може, там ще треба щось доробити, а то тебе виженуть з роботи. І буде дуже-дуже погано, да? І ти залишишся сам один. І тут вже такий лінк на ролик на цьому каналі про катастрофізацію. Отже, мозок все поєднує. І насправді, так як він вміє все поєднувати, тому з ним боротися, ну, неможливо. Тому що якщо ви сидите там десь на березі моря і, значить, думаєте, ось переді мною море, я буду думати про море, а не про роботу. Думаю про море, а не про роботу. Ось знову ця робота лізе, я буду про море думати, я буду на море дивитися і не думати про роботу, я буду про море. І таким чином, значить, наш мозок, він поєднав ці два поняття – море і робота. І таким чином, коли ви наступний раз дивитесь на море, вам згадується, що робота.
Да, так само можна дуже довго поєднувати, наприклад, зелена макака та рожевий слон. Зелена макака, рожевий слон. Думайте не про зелену макаку, а про рожевого слона. Про зелену макаку не думайте, думайте про рожевого слона. Про рожевого слона думайте замість зеленої макаки. І таким чином, якщо я вам в кінці ролика цього відео скажу рожевий слон, ви, напевно, згадаєте зелену макаку. Ось так працює наш мозок. І, власне, тому боротися з цим, намагатися від цього втікти неможливо. Да? Від того, що там в голові, від нього не втечеш. А чому ми намагаємося втекти? Тому що ми звикли до того, що в тому, що в реальності ми від цього можемо втекти. Ми намагаємося це застосувати до того, що знаходиться у нас в голові, але це не виходить. Власне, що можна з цим зробити? Насправді, всі ці слова, да, вони насправді словами і є. Тобто наш мозок, він поєднує слова. Да? Ось якщо, наприклад, якось ми з студентами спілкувалися і, значить, про курсову, і ось слово курсова їх дуже, звичайно, тригерило, цих студентів. І коли їм кажеш курсова, то слово курсова в них викликає, звичайно, асоціації про те, що треба щось робити, можуть оцінити, ну, тривогу викликає кінець кінцем. І якщо перекласти це слово, але якщо перекласти це слово на іншою мовою, то може вийти абсолютно таке слово, типу там вітта, здається, я на якоюсь мовою її перекладав, виходило вітта. Я ось студентам кажу: вітта, що ви думаєте про вітта? Ну, там виникають асоціації, типу Віта Поштова, там, з якимись іменами виникають і так далі. Да? Але одразу ж, як тільки я їм сказав, що вітта – це курсова на якійсь мові, то одразу, значить, слово вітта почало викликати ось абсолютно інші емоції. Власне, що з цим можна зробити? Можна перекласти це слово назад, зробити його словом. Да? І побачити, що це лише така лінгвістична конструкція, яка є в вашій голові. Що для цього треба зробити? Треба для цього 20-40 секунд. Це показує дослідження, це не я придумав, це зробило дослідження.
Промовляти слово, наприклад, якщо тригерить слово «робота», промовляти слово «робота, робота, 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 робота» без пауз, швиденько, вголос. Да? Робота, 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 робота. В голові воно не буде працювати, тому що що вам потрібно зробити? Вам потрібно переключитися на ніби первинні характеристики слова. Да? Так само, як Вітта, це аквавіта, там Віта поштова, якісь такі викликають асоціації. Вітта, воно так звучить, так, знаєте, навіть як посмішка, Вітта. Да? Коли скажеш, що Вітта – це курсова, то одразу ж виникають похідні значення, да? Виникають смислові значення. Да? Так само робота має якості такі, коли ви швиденько вимовляєте робота, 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 що ви чуєте і що ваш цей апарат мовленнєвий відчуває. Да? І ось вторинні характеристики. Тобто, щоб перевести це на первинні характеристики, 20-40 секунд ви промовляєте це робота, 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 робота. І так далі. Да? І так ви можете брати будь-яке слово, яке вас тригерить. Да? Тобто, що ми зазвичай робимо з тим, що нас тригерить? Ми намагаємося від нього втекти. Не думай про роботу, а думай про море. Не думай про роботу, думай про море. Але це не працює. Тут ми одночасно йдемо на зустріч цьому, ми не уникаємо. Але разом з тим ми обеззброїмо це. Да? Ми переводимо це просто у слово. Інша техніка – це насправді, щоб знову ж таки, ваш цей тривожний мозок, він вам нагадує про роботу. Треба роботу робити, роботу треба робити і так далі. Ви можете покласти його цю думку, яку він вас намагається тривожити, на якийсь пафосний мотив. Да? Наприклад, до рі ме на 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 робота не, робота не, не втече, робота не. Да? Тобто ви, знову ж таки, граєтесь з цією конструкцією, яку вам пропонує ваш мозок, переводите її в інший контекст, і вона починає втрачати своє це значення. Ну, тобто спочатку вам може бути страшно, тому що все-таки це ж робота. Да? Далі вам може бути смішно, тому що робота не, на-на-на-на, до рі ме, робота не. Далі вам буде нудно. Ось на той момент, коли вам буде нудно, ви позбавляєтеся страху цієї конкретної думки. Якщо ви будете робити це регулярно, то Ваш мозок, він, в принципі, провчиться інакше ставитися до ви навчитеся інакше ставитись до думок вашого мозку і гратися з цими словами, конструкціями постійно. Якщо цікавлять техніки, то на цьому каналі є відео про катастрофізацію. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.